Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз вже 19:25. Я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя на ці 24 години, які будуть попереду. Загальна ситуація. Ну, ось ви самі бачили, да, проблемка вилазить. Це не активні карти, тому я винуждена докладати. Проблема йде, по клеверу пройде легко. І новини будуть якісь у нас тут. Якісь будуть новини. До речі, непогані. Лівий берег. Але проблемки, бачите, будемо проходити. Ну, давайте глянемо. Сигніфікатори ударів, які будуть по лівому берегу. Давайте ми глянемо, що це буде у нас. Яка більш можливість чого. Дивимося далекобійні ракети на лівому березі, чи будуть вони. Що то буде для нас, чим то все закінчиться, який буде ітог. Ну, я бачу, що, в принципі, якщо лежить всесвіт, то це буде проділана дуже серйозна робота. Бо плани є, але підуть швидко зміни. Маємо чим захищатися, тому я хочу подивитися, які зміни підуть швидко. Успіх. Так що по ракетам можна сказати, що хлопці відіб'ють. Давайте глянемо, що у нас буде з дронами. Яка ситуація по лівому берегу з дронами? А з дронами, ну, по-перше, ситуація буде неясна, чи вони взагалі готові їх посилати сюди. Почнемо з цього. А якщо вони таки будуть у нас тут, то ми будемо мати силу, ми будемо мати як захищатися, це буде зроблено як треба, але будуть якісь мілкі проблеми, якісь мілкі пошкодження, ушкодження, втрати. Але вони будуть маленькі по крискам. Ну, може, втратять якесь озброєння хлопці, хто його зна. Хоча тут іменно, ну, ми дивимося сигніфікатори. Так, дивимося, яка буде історія з С-300 по лівому берегу на ці 24 години, що нас чекає, що ми будемо з цього мати, який буде ітог. В принципі, повторюється Всесвіт і повторюються криски.
Але буде зроблено все, що треба для того, щоб цього не сталося, і буде все нормально. Я вам скажу так, що все ж таки мені цього мало, я хочу покласти ще на одній колоді. С-300 роздивитися більш ретельніше. Чи будуть вони кидати С-300 по Запоріжжю, по лівому берегу сьогодні? Випав шут. Випав шут. І це показує, що ці дурні речі вони сьогодні можуть робити. Хоча вони самі знаходяться в стані стресовому. Але в них є ця зброя, і вони можуть її користуватися. Що ми будемо мати з цього? Ми маємо силу, ми маємо ось таку жрицю, яка буде, але ми маємо і біль. Жрицю я хочу подивитися. Так, буде невеличка перемога. Невеличка — це практично поразка. Скоріш всього, відгонять цю ракету, цю машину, або ця ракета прилетить десь не там, ну, не туди, куди планувалося, тому воно буде не від нас залежати. Оце вже по ітогу ми в підвішеному стані з вами, але маємо радість, то, що ми вільні. Ми відкриті для цих С-300. Це не радість, звісно, це тяжка історія по отшельнику. Це, як знаєте, ми як, ну, відлюдник то трудно сказати, просто що Запоріжжя, Миколаїв, Херсон нас обстрілюють, Харків обстрілюють, Дніпро. От ми, як ото, знаєте, з цими С-300 маємо такий вид.
Я не знаю, до чого тут радість, то що ми по-любому вільні, але дивіться, ось іде карта відрізання, башня. Будемо захищатися. Ну, буде історія з С-300. У мене таке відчуття, що буде. Так, вона не ярко виражена, тут не ярко виражена, але я не просто так захотіла її покласти. Чи будуть руйнування у нас на ці 24 години по лівому берегу, приватний сектор від ракет дальнобойних? С-300. І дрони. Ну, по дронам я можу сказати, що тут, скоріш всього, буде, ось, пожалуйста. По дронам ми працюємо ось дуже хорошо, і ми захищаємося, і тут все буде нормально по дронам. По дальнобойним ракетам буде подвійна ситуація. Щось буде нове, якусь нову ракету вони пошлють. Не знаю, ну, така карта, по крайній мірі. І ситуація буде подвійна ще, чи пошлють вони її. Якщо вони її пошлють, то от така вона буде по королеві. Якщо не пошлють, буде отака. А ось так воно і буде. Ну і по С-300 буде ситуація ось така. Буде конкуренція, буде рицарь, але імператриця ну, не дасть зруйнувати так вщент там все, скажімо так, збереже, скажімо так, життя. Але ситуація буде ось така закрита якась. Давайте ми роздивимося, що значить ця ситуація розкрита. Давайте я от так от зроблю, як воно йшло. Ось конкуренція. Буде ця охота, як кажуть, да, і буде закрита ситуація. І давайте я на ці чотири карти покладу Ну, ось я розкрила цю ситуацію. Так, вона буде горяча, ось воно летить, вона буде традиційна. Так, ми збережемо своє, але ситуація буде закрита отака, знаєте, ми будемо як неподвижні, ми будемо не бачити, ми не будемо бачити, звідки воно летить. Ми не можемо з цим нічого зробити. От попитки йдуть, отут от буде щось, якась історія, але, на жаль, ми не можемо чого. Але все це закінчиться вдачею для нас. Тобто, ось та ситуація конкуренції, ось хто перетягне, допомога буде. Допомога, скоріш всього, цю машину якимось чином уничтожить. Таке відчуття в мене. Ну, ось так якось. Ну, допомога буде йти. Причому така солідна. Ну, може, артилерія допоможе трахнути цю С-300 установку, яка буде їхати до нас тут. Бо шістка монет – це меценатство і дуже таке серйозне меценатство. Допомога дуже така фінансово, матеріально серйозна. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть руйнування багатоповерхівок. Я не бачу по цим трьом картам, щоб було руйнування. Ви бачите, я кладу на пажика, пажики йдуть, сохраниться все, але буде якийсь біль все ж таки. Ну, може, просто буде чисто емоційний, знаєте, такий стан. Так, багато бажання захиститися тут буде, багато бажань тащимо. Але, да, бачите, ось буде ці страхи, це все спитання. Це будемо проходити багатоповерхівки. Як пройдемо, чим скінчиться, нормально.
Приватний сектор, можу сказати, лівого берега, да, буде приймати участь дуже серйозна сила, якась подія буде. Скоріш всього, що відведуть ту установку. Так, або уничтожать її, ну, коротше, таке. По багатоповерхівкам, я дублюю просто багатоповерхівки лівого берега. Падає башня, але вона лежить між нормальних карт, то не повинно бути там нічого поганого. Але зараз я ще раз покладу по-іншому. Трошки буде неясно, бачите, ситуація, проблемки. А ну, давайте ми розкриємо, що це за проблемки. Ага, ну, понятно. Все понятно, як завжди, все як завжди. Ось бачите, з двох сторін. Практично одні й ті ж значення. Чому я після арканумів, там, де дьявол, де все повискакувало, я вам вирішила показати на цих. Тут по багатоповерхівкам буде двояка ситуація, вони не знають, чи будуть вони кидати, чи не будуть. По приватному сектору буде більш-менш нормально. Так, і давайте глянемо промислові об'єкти взагалі по лівому берегу, яка буде обстановка в плані обстрілів ракетами, дронами, снарядами на ці 24 години. Ключ ми маємо у своїх руках, хоча загроза є, плани в них є, але, ну, дайте я на луну покладу. Собачка тут очікує чогось. Нічого, хай собі очікує. Так, давайте ми глянемо промисловий майданчик Заводського району.
Що сказати? В принципі, так вам там страшно, це видно, це я розумію. Загрози існують, але не на ці 24 години. Я не бачу там, карти не показали, не викинули таких карт, які покажуть таку ахову ситуацію. Давайте глянемо Мотор Січ. Нормально все буде. Так, і глянемо тепло. Тепло підприємство по лівому берегу. Яка буде ситуація в плані обстрілів ракетами, дронами на ці 24 години? Дуже вони хочуть це зробити. Гляньте, які карти тут падають. На Луну йде трансформація, але тут ідуть гарні потім новини. Будуть, ну, не то, що гарні, ну, для птиць це нормальні новини. На змію падає подія, тобто якась подія відбудеться. Але я кладу, тут буде звістка. Звістка, в принципі, по всаднику вона непогана, тут буде сила, успіх. Тобто я можу сказати, що по Мотор Січі завжди йде загроза, завжди тут ідуть якісь проблеми, але, в принципі, все вирулюється, якимось чином розрулюється. У них навіть рішення вже є робити це. Навіть рішення вже є, але воно чомусь не вийде в них зробити. Чому? Хтось їм заважає. Мабуть, наші ЗСУ. Якось так. Так, давайте глянемо торгівельні об'єкти. По лівому берегу закриті. На ці 24 години чи будуть туди удари ракетами, дронами. Відкриті. З відкритими все добре, з закритими, бачите, да? Іде тут у нас зміни на краще, лежить трансформація, зрізання цієї трансформації, стабільність. Тобто, скоріш всього, хлопці зіб'ють щось там. Ну, або воно просто пролетить, як кажуть, близько, але не там. Так, торгівельні ми подивилися, підприємства подивилися. Давайте глянемо Балабіно, яка буде ситуація. Чи будуть там на ці 24 години руйнування від ракет, дронів, снарядів будівель, в яких живуть люди.
Дивіться, зразу падає сила, дитина, це буде несерйозно, якщо щось воно там трапиться, хоча воно не повинно там трапитись, бо падає і сообщення якісь, і повернення додому, і гарні всі речі, і ще і букет. Значить, ця сила зробить свою справу, Балабіно сьогодні більш-менш все буде хорошо. Так, давайте глянемо Кушугум. Кушугум на ці 24 години. Зразу падає неясна ситуація. Собачка щось очікує, захист Всесвіту, таємниця, по колу. Що у нас по колу? Башня йде у нас по колу, хитрі плани. Але потім все налагоджується. Так, а що помішає? Що помішає? Я сподіваюся, що помішає оця карта, тому що вона лежить перша. І вона диктує весь розклад. Вона каже про те, що вони не знають, чи робити їм то, чи не робити. Вони хитаються між білим і сірим, як кажуть. І не знають, чи робити то їм, чи не робити. Ось так. Це по-перше. По-друге, навіть якщо вони то зроблять, тут стоїть захист Всесвіту, іде таємниця. По колу, да, на тому ж місці, де вже було, воно може прилетіти. Чому я от поклала на коло? Так, воно може прилетіти, де там у Балабіно вже прилітало. Ось. Але воно закінчується не трансформацією, не пльотками, а чомусь лисицею. Тому ці плани, скоріш всього, і тут іде гарне все, вони зміняться. Тут це саме головне в цьому розкладі карта, що вони не готові на зараз це робити. Хоча плани в них на оце руйнування по колу є. І вони хочуть то робити. Взагалі цей список, він у них чогось такий от склався, і вони по ньому йдуть. Давайте покладемо скриньку на лівий берег Запоріжжя, яка буде в цілому ситуація. Дайте, будь ласка, мені скриньку, позитив, негатив, ітог для лівого берега Запоріжжя. Ой, як хорошо. Позитив, угу. Негатив і ітог. Ну, бачите, позитив в тому, що в них роздоріжжя стоїть. Вони не знають, що їм робити. Негатив в тому, що йде книга. А що це за книга? Ну, скоріш всього, може, вона означає таємницю, бо йде роздоріжжя, тобто щось воно сохраняється тут. Захист Всесвіту, я хотіла сюди покласти. Це вже йде, знаєте, така магія. Ну і по ітогу у нас буде, в принципі, все нормально. Якось так, якщо коротко. Так, ну і давайте покладемо ми від гномів, подивимося, що приготували нам для цивільного життя і по ітогу, яка буде ситуація. Повзе моя скатертина по моєму скользкому столу.
Що вона дуже плотна, двойна і товста, але повзе. Будь ласка, гноми, дайте мені розклад для цивільних міста Запоріжжя на ці 24 години, як ми переживемо. Для влади нашої запорізької, що ми всі будемо з того мати, військовий розклад та ітог. Поїхали. Донышко у нас, блін, милосердя це. Так, для цивільних супер. Для влади сила. Для того, що ми всі будемо мати кучу бажань і отака тьотя, яка буде ганять всіх подряд. <laughs> Муза така. Муза буде ганять всіх, менеджер. Головний кризис-менеджер. Так, військовий розклад. Військовий розклад у нас такий, що ми маємо чим відстрілюватися, буде щасливий случай у нас. І ось закінчиться все, слава Богу, по-доброму з королем же, чаш. По итогу, бачите, займи долги йдуть, люди живуть вже дуже скрутно, як кажуть, багато людей живе скрутно, переселенців і наших також, які місні, тяжко матеріально. І ось люди все одно тримають, хочуть робити, шукають роботу, бо хочуть все ж таки якось з цього лайна вишкребуватися. Ну і оці люди, вони все одно в нашому житті є. Оці крадії, злодії, вони живуть в нашому місті. Непоганий розклад, тим паче, що щасливий случай випадає. Ну і давайте карту поради для лівого берега. Ой-ой-ой-ой-ой, башня нам, люди, падає башня. Це розрушення. Якого плану це буде розрушення? Так. Якого плану? По почуттям? Тут гарна карта, але це йде по почуттям. А що станеться? Станеться отака історія. Це король мечовий, це, естественно, військова обстановка, мечі. Хоча в гномах це благородна карта, благородний король. Ну, от ситуація військова. По почуттям вона нам дасть.
Хоча карти в цілому тут, от після башні, вони впали гарні. Я не знаю, як це об'яснити вам. Подивимося. В мене є, але я хочу <laughs> завтра подивитися, чи буде це так. Ну, гляньте, який весь розклад, але буде отакий злам. Тобто карта порада, що буде, ви знаєте, може карта порада, по-перше, вона може попереджати, по-друге, вона може давати пораду, що пора скидати оцю владу, яка он свято собі робить. Може, я так можу зрозуміти це. А якщо, звісно, до нас не прилетить ракета. Якщо прилетить, то це воно і буде. От. Так, тоді чому ця впала, непонятно. Але у нас щасливий случай, то будемо на нього сподіватися, що все буде добре, люди. Все. Карти показали, я вам розказала. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки побільше. Нічого, ручка не відвалиться у вас, пальчик не відломиться. Все буде хорошо, ви будете живі. <laughs> Ну, от, так що пишіть коментарі. В описі до відео є мій Вайбер і WhatsApp, якщо хочете записатися на особистий розклад, то, будь ласка, пройдіть по стрілочки назви відео і там побачите опис відео і мої дані. Або там, де написано сообщество йде і далі листаєте, там йде так, махаєте пальчиком в одну сторону, є таке слово, як о каналі. Там теж є мої координати, тому так. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.